Преблагословенного, файного, теплого дня понеділка. Тиждень обіцяє бути теплий, без дощу, то будемо тішитися ним ще більше. Надіємося, вдасться зробити ще більше файного. Такий цікавий стишок знайшов для натхнення на цілий тиждень із першої книги Малахії, 14-й вірш. Каже Господь такі слова. О, бачите, і на підтвердження зазвонили, що проклят той, хто має в череді самця, а приносить Господові в жертву хирне. <laughs> Уявляєте? Мені чомусь дуже перегукується, бо останнім часом із декількома людьми говорив, там, чи у розмовах особистих, чи таких порадницьких розмовах, то питалися мене різні особи, що робити з особистою молитвою, бо ще якось молиться, коли ми разом, але коли приватно, коли на такі молитві особисті, коли ніхто не бачить, ніхто не чує, то ніяк молитва не йде. Я якби Богові пообіцяв, а не йде. То, власне, тут дуже перегукнулося, що, уявляєте собі, ти стоїш під прокляттям, ти є під прокляттям. Коли ти заплануєш, пообіцяєш Богові, що, Боже, я сьогодні встану на молитву, буду Твоє ім'я прославляти, а потім ти скажеш три слова в молитві і кінець. І все. То собі пригадайте, проклят усякий, хто має у череді жирне, хто має в череді доброго самця, а Богові приносить хирне, <laughs> тобто хворе, кволе, ходяке. Ми насправді маємо купу часу. Але для Бога таке там хвилинка, там 30 секунд, там 20 секунд. То слухайте, будьте обережні, бо якщо ми не навчимося Богові приносити добру жертву, то увага, ми під прокляттям. І навпаки, хочете мати благословіння, то знайдіть для Бога час добрий, здоровий, корисний, ефективний. І тоді ви побачите, що це принесе зміну і для вашого серця, і для вашого цілого дня, а потім, здається, і для цілого тижня. Тому переглядайте, яку жертву Богові приносите, переглядайте справді, що віддаєте йому, в якому воно стані, чи воно здорове, чи ні, чи хворе, <laughs> таке файне слово, хирне. І тоді будете знати, будете мати собі такий висновок, такий добрий аналіз. Ага, так ось чого я не маю духовного зростання. Так ось чого це у мене не йде, а повзе. Ну, власне, тому знайдіть час. Тобто, нехай це буде раз в день, але час файний, час благословенний, з любов'ю, здоровий. І я думаю, що дуже швидко ви побачите Від цього відданого доброго часу для Бога, для молитви, для медитації, для розважання, для прослави Бога, ви дуже швидко побачите файні плоди, здорові плоди, не хирні, <laughs> не хворі, але здорові плоди. Любім себе і віддаваймо Богові найкраще. Майтеся файно. Мир вам!